Вітаю, панове! Ви на каналі Box двадцять чотири і з вами, як ви напевно вже здогадались, інтегральний моделіст. І сьогодні ми будемо робити розпаковку, огляд і порівняння ось таких двох наборів від Revell у сімдесят другому масштабі. Це буде танк Leclerc та ATF Dingo один. Раніше ми для вас знімали огляди моделей у тридцять п'ятому масштабі. Ну або, якщо казати про рок вантажівки, наше попереднє відео, то це був тридцять другий масштаб, але ж не ними єдиними, тому тепер будемо знімати і у сімдесят другому. Чесно кажучи, останній раз, коли я збирав сімдесят другий масштаб, це було, зараз пригадаю, це було з батьком у дитинстві один зеро. Ось тому, звісно, для мене це будуть абсолютно нові емоції, які я із задоволенням зараз розділю із вами. Особисто я не дуже люблю сімдесят другий масштаб. Мені більше подобається, якщо казати про бронетехніку, тридцять п'ятий, тобто щоб було більше об'єму та деталей. Але, звісно, величезна частина української спільноти моделістів любить саме сімдесят другий. І на то є цілий перелік причин. Напевно, найочевидніше це те, що це вимагає просто менше фінансів, тому що вони, ці набори, вони дешевше. По-друге, це те, що вони мають менше деталей і, відповідно, займають менше часу. І ви зможете, сидячи по вечорах, займатися своїм улюбленим хобі і швидко зібрати колекцію моделей, яка вам подобається. По-третє, це, напевно, те, що вона, ну, це очевидно, що ці моделі займають менше місця на ваших поличках. Якщо ви сімейна людина, то, звісно, для вас це буде зручніше, щоб ваше хобі займало менше простору. І, в-четверте, це, напевно, те, що це особливий вайб. Вони дуже маленькі. Мені е, подобається дивитись, як інші люди, до прикладу, в Ютубі або на, в інших соцмережах публікують відео, коли вони збирають сімдесят другий, сотий, сто сорок четвертий масштаб. Це потребує специфічних навичок, якими я не володію. І це особлива атмосфера мініатюрності, це просто цікаво і круто. Саме тому не можна обділяти увагою сімдесят другий масштаб. Тому сьогодні у нас такий огляд. Перше, що варто зазначити, рівень складності по класифікації Revell, і обидва набори у нас четвертого рівня. І не варто цього боятись, те, що там це виділено червоним, це дуже складно. Ні, насправді для пластикових збірних масштабних моделей саме четвертий рівень, ну звісно, по класифікації Revell, є стандартним. Якщо це буде третім, то, знаєте, ну ось можете подивитись наш попередній огляд про рок вантажівки, і ви побачите, що таке третій рівень складності. Це вже більше уходить в іграшковий іграшковий світ, а не у світ збірних масштабних моделей. І також A T F Dingo один – це у нас новинка від Revell. На задній частині коробки, що доволі характерно для Revell, у нас вказана велика кількість інформації про модель, її опціонали, усілякі деталі, інструмент, який потрібен, тощо. До речі, у Леклерка у нас деталей більше більш ніж в два рази – сто тридцять сім проти шістдесяти п'яти. А зараз дам вам трохи історії, і почнемо ми з французького Леклерку, для якого найважливіше задній хід, щоб найшвидше відступати до Парижу.
Need more bullets! Bigger weapons!
Ну, добре, добре, це мене вже кудись не туди занесло, давайте тепер нормально. Камера, мотор. І так, французький танк Леклерк третього покоління серійно вироблявся з перемінним успіхом з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого до дві тисячі сімнадцятого років. До японського тип десять та корейського К два вважався найбільш дорогим та найбільш нашпигованішим сучасним О Б Т у світі. Якщо мислити категоріями сучасних дуже хороших О Б Т, то цей танк є доволі звичним. Класична компоновка, модульна броня, сто двадцятиміліметрова гармата, але ось що його дійсно відрізняє від своїх побратимів по НАТО, так це те, що тут є автомат заряджання. Але це, звісно, не совєтський башнемет. Цей автомат заряджання є ленточним та споряджений вишибними панелями. Наразі цей танк стоїть на озброєнні трьох країн – це Франція, Іорданія та Об'єднані Арабські Емірати. І в Україну нам його, скоріш за все, давати не збираються. Та й загалом по світу їх не так багато. Загалом було виготовлено близько вісімсот п'ятдесяти одиниць. Він, звісно, побував у декількох миротворчих місіях, а саме у Косово і у Ливані, але, як на мене, це не рахується, бо якщо в тебе не летять ер пе ге, то які це бойові дії. А ось в таких бойових діях він приймав все ж таки участь, але вже у Ємені у дві тисячі п'ятнадцятому році під час громадянської війни. На цьому все.
Allschutztransportfahrzeug Dingo, schusssicher auf Patrouille.
A T F Dingo один. Ну, звісно, порівнювати його з Леклерком я не збираюсь. Сьогодні ми порівнюємо тільки модельні набори, але дещо сказати усе ж варто. Він стоїть на озброєнні у Німеччині, Бельгії, Люксембурзі, Австрії, Чехії, одним словом, у дуже багатьох країнах, і у тому числі близько п'ятдесяти штук було передано і нам. Він базується на шасі вантажівок Унімог, і броньовий захист у нього доволі звичний для цього класу техніки. Він витримує підрив на мінах, уламки, стрілецьке озброєння тощо. Цікавинкою є модуль озброєння, яким можна управляти як безпосередньо, так і зсередини, не вилазячи з машини. Він передбачає кріплення як ем ге три, так і Браунінга, так і автоматичного станкового гранатомету. Загалом ці машини можуть виглядати трохи по-різному, оскільки за увесь час виробництва було виготовлено близько шістнадцяти модифікацій. Я впевнений, що на цьому не кінець. Задумався над тим, що, можливо, моделісти, які займаються цим лише нещодавно, не розуміють, яка величезна прірва лежить між сімдесят другим і тридцять п'ятим масштабом, тому вирішив продемонструвати це наочно. Ось так виглядає танк у тридцять п'ятому масштабі, ну точніше його коробка. Ось це сімдесят другий. Це коробка маленького розміру, так виглядає коробка нормального розміру. А зараз покажу великого. А ось так виглядає коробка великого розміру. Вона навіть не поміщається у об'єктив.
У порівнянні, звісно, з усім цим Leclerc просто манюня. Поки я буду розпаковувати, я коротко розповім, чому я вирішив об'єднати в одному огляді одразу дві моделі. І, здавалось би, машина і танк. Чому саме так? А за цим стоїть одна конкретна ідея. Показати не зовсім досвідченим моделістам, яким є я сам, мені це також у деяким чином цікаво, а чим відрізняються моделі класичної бронетехніки та автобронетехніки. Ну і здавалось би, це просто, але все одно мені б хотілося поставити один до одного і показати, які труднощі можуть виникати а, у моделістів-новачків при збірці автотехніки або бронетехніки у порівнянні один до одного. Відкривши ці два набори, одразу кидається у вічі одна теза, яку я нещодавно засвоїв, що Revell співпрацює з дуже великою кількістю виробників і набори між собою сильно різняться. Навіть тим, що у Леклерка інструкція чорно-біла, а у Дінго кольорова. Я неодноразово казав, що мені дуже подобаються інструкції від Revell. Тут усе зрозуміло, усе гарно диференційовано, кольорово, соковито. Для новачків це взагалі ідеально. Усі дії розписані, що за чим робити, який інструмент потрібен, розписана легенда, показані литники і тому подібне. Звісно, це є у багатьох виробників, але у Revell це мені все просто подобається. Звісно, я ще не мав змоги випробувати, як це все співпадає із реальністю, але скоро збираюсь збирати пе зе аш дві тисячі, тому перевірю це на практиці. Я продивився декілька хвилин перед тим, як почати знімати цю інструкцію, і хочу сказати, що вона зроблена добре, і на вигляд це все буде збирати дуже легко. Але це не так. А, ну, можливо, не так. Тому що, звісно, це сімдесят другий масштаб, і все, що тут таке красиве намальовано, воно дуже-дуже-дуже дрібне. І це все збирати, особливо для новачка, буде складнувато. Як, в принципі, увесь, напевно, сімдесят другий масштаб. Хоча, можливо, це у мене так. І у деяких місцях мені здається, що сама модель, можна судити про саму модель, що вона зроблена доволі схематично. Особливо про, о, я кажу про ось ці гнізда для сидінь. У іншому ж, якщо чесно, я навіть не знаю, що і сказати, бо тут всього шістдесят п'ять деталей. Це дуже мало. Це прям дуже мало. А, і збирати начебто повинно бути просто. І, відповідно, інструкція тут доволі маленька. Раз-два, пара сторінок, вона і закінчилась. І ось так виглядає схема розфарбування для Дінго. І тут ще, я так розумію, повинні бути декалі. Зазвичай їх кладуть у саму інструкцію, але всередині я їх не знайшов. Можливо, вони десь загубилися ще у коробці, пошукаю. І схем розфарбування у нас декілька. Є монотонна одна, є монотонна друга, є трьохколірна НАТО. Всередину інструкції також докладають буклетики з правилами безпеки. Якщо захочете, прочитаєте, я вам зараз їх точно читати не буду. І всередині них були декальки, які я знайшов. Вони виконані якісно, але, як на мене, нуднувато. Але з цим нічого не поробиш, оскільки це західна техніка і це у нас на фронті можуть зробити із техніки щось більш підходяще, напевно, для карнавалу, ніж для бойових дій. На заході так не прийнято. Тому Просто хрести Бундесверу, усілякі позначення і тому подібне. Ну і також ще номери. Інструкція до Леклерку відрізняється не тільки тим, що вона є просто чорно-білою. У ній також відсутні деякі звичні елементи уже для мене у інструкціях Revell. До прикладу, відсутня ось ця докладна візуалізація інструменту, дій, які потрібно робити з цією моделлю і тому подібне. Це, звісно, робить її більш наляпистою і менш якось візуально приємною. Взагалі, можливо, я не розумію, можливо, це робить такі інструкції якийсь підрядник, або, можливо, може, це взагалі якісь старі інструкції. Можливо, хтось знає, розкажіть у коментарях, мені буде цікаво. Також у цій інструкції, в принципі, я її проглянув, мені нічого не кинулось у очі, щоб було якимось, ну, щоб вело мене у ступор або нерозуміння. Усі дії начебто зроблені абсолютно логічними. Інструкція задовільнить того, хто хоче просто зібрати модель, без якихось додаткових, додаткової мішури. Також тут візуалізовані, як і в звичній інструкції, литники. І, в принципі, усі дії, повторююсь, є зрозумілими. Тут є декальки, я їх покажу буквально через хвилину. І буклетик із правилами безпеки. І загалом тут у інструкції двадцять сім дій. Ось, двадцять сім. А у Дінго, якщо я не помилялись, було, було двадцять шість. І це означає, що у Леклерку, у, ну, фактично можна сказати грубо, у одну і ту саму кількість дій всунули більш ніж у два рази більшу кількість деталей. А, ну, для моделіста, напевно, який зібрав уже пару моделей, це не буде проблемою, а для новачка, можливо, і буде. Але знову ж таки, я проглянув, мені не кинулось нічого поганого у очі. А цей кадр для демонстрації того, якими мініатюрними є декалі у сімдесят другому масштабі. І, звісно, це далеко не найменші. Розпаковуємо Дінго. І всього у нас чотири литники. Тобто деталей тут дуже небагато, тим паче один з литників – це просто п'ять прозорих деталей. Почнемо з цього найменшого. І дефектів тут я ніяких не знайшов. Звісно, всі ці литники я завчасно проглянув. До того ж, тут нам дають на вибір або кріпити на машині ем ка дев'ятнадцять, або крупнокаліберний Браунінг, або ем ге три. Це дуже приємно, завжди приємно, коли дають вибір. Наступний литник виглядає ось таким чином, і тут основні броньові елементи конструкції. Тут одразу в очі кидається ось ця величезна утяжина, що, звісно, неприємно, але загалом вона буде прикрита елементами конструкції під двигуном. Ну, в зоні двигуна вона знаходиться, і це не буде видно. А інших якихось дефектів тут я не знайшов, та й взагалі е, нічого сказати. Просто усі деталі виконані нормально. І не занадто добре, і не занадто погано. І, напевно, найгірша деталь, яка є у цій машині, це кунг, який розміщується ось на цьому литнику із великою кількістю інших деталей. До речі, перед тим, як переходити до кунгу, помічу, що, підмічу, що м, тут така мала кількість деталей, оскільки велика кількість вузлів виконана одразу скріпленими. Те, що було б у нас у тридцять п'ятому масштабі, не знаю, ця деталь складалась би, напевно, з деталей, не знаю, шести, семи, десяти. Але тут вона складається лише з одного елементу, і це дуже приємно і значно спрощує збірку. Та й взагалі, мені здається, модель доволі проста буде у збірці, навіть для новачка. Так ось до Кунгу. Він жахливий. Мені, ну, це моя особиста думка, що виглядає це зовсім нереалістично. Ззаду ще нормально, але ось а, зверху і особливо по боках у мене таке відчуття було би, якщо би я на цю модель подивився вже готовою, що людина взяла а, просто гладку поверхню і поцарапала ножем. І поцарапала її ножем. Зараз сфокусую. Ось, сфокусував. А, ну, ось таке відчуття, що воно просто поцарапано. Тобто м- імітація натяжіння виконана, як на мене, абсолютно нереалістично. А, і також у мене є претензії до прозорого пластику, оскільки він не прозорий, він повністю весь поцарапаний і мутний. А, ну, на жаль, на камеру видно не так гарно. Ну, ось тут зараз помітно на світлі. А, на погляд, це значно більш явно видно, що усі прозорі деталі, вони всі подряпані повністю. Також тут невеличкий облой, але це не проблема, на мою думку, це можна легко прибрати. І ось тут, до прикладу, на цій прозорій деталі через весь елемент проходить величезна царапина, яку ви можете бачити, якщо отак от преломляти світло. Ну, шкода, шкода, що це буде виглядати не дуже, але модель насправді ж то бюджетна, тут нічого не поробиш тим, що вона просто коштує, ну, Revell – це загалом більш бюджетна компанія. Вскриваємо Леклерк. Тут литників, здавалось би, також чотири. Щоправда, прозорих деталей тут немає. І почнемо ми з гусянки. Вона тут є, вона тут напівзбірна, і вона тут просто хороша, без усілякого облою, і сказати про неї навіть нічого. Вона просто є і вона хороша. Переходимо до деталей корпусу. Тут всі, всі литники змішані без якоїсь конкретної диференціації. А, і тут у Revell, чи я не знаю навіть як сказати, що у цієї компанії я помітив якусь дивну, м- якусь дивну тенденцію, що загалом набір нормальний, але завжди є якісь деталі, які е, вириваються із загального контексту. Ну ось, до прикладу, беремо ось ці сіточки. Прекрасно виконані, без облою, без усіляких дефектів. Ну, все гарно. Звісно, вони затовсті, як на мене, але це сімдесят другий масштаб, тут нічого не поробиш. І тут беремо, до прикладу, ось ці деталі, і вони повністю якісь схематичні, вони грубі, на кожному, на кожному виступі тут поутяжені. І, звісно, якщо не інтегрувати це у діораму, цю модель, то перевернувши модель, ви одразу побачите купу утяжин. А конкретно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять утяжин. І це дивно, чому ніде немає, а саме на цих двох деталях є. Ось це моє таке риторичне запитання.
І водночас беремо якісь інші деталі, ось, до прикладу, ось ці. Вони дуже маленькі і виконані просто на... Ну, у них дуже хороша висока деталізація. І логіка, логіка тут якби не прослідковується. Так само башта. Ідеально все, ніяких грубостей, нічого немає. Останній литник з корпусом. Зброя, гармата, все також ідеально, ніяких дефектів тут немає. Навіть нема чого поганого сказати, тільки хороше. Все дуже гарно промальовано, сіточки чіткі, чіткі, ніяких утяжин, облоїв і слідів від штовхачів взагалі ні одного не помітив. Навіть на тросах, зазвичай на тросах якісь погані відбуваються речі, але також все добре. І ми можемо одразу порівняти розміри корпусів Леклерку та Дінго. До речі, щодо пластику. У Леклерку, не дивлячись на те, що інструкція тут значно гірша по якості, пластик якраз таки значно краще, і він відчувається як більш дорогий, а тут, не знаю, він навіть якийсь як більш ламкий відчувається тактильно. І по розмірах. На мій подив виявилося, що Дінго не набагато менше, ніж Леклерк. Ну, може, якщо брати по об'єму повному, то рази в два, але ось так от по довжині десь, ну, навіть менше, ніж в півтора рази. Це цікаво. Виявилось, що автомобільна техніка, саме броньована, мрапи, вони великі. Ну, це я знав, але я роблю такий висновок, що мрапи не набагато менше, ніж танкова техніка і інша броньована техніка, і не варто її боятися. У вас природньо може виникнути питання, де купити ці набори і скільки вони коштують. Зараз все покажу. Перш за все, заходимо на сайт Box двадцять чотири. З величезного асортименту ми все ж з легкістю знаходимо потрібні нам набори. Читаємо повну інформацію, дивимось на фото готової роботи, також можемо навіть побачити відгуки на той чи інший набір. Обидва набори коштують по вісімсот сорок дев'ять гривень. І тут ми дійшли до найголовнішого. Ви ж не марно додивились аж до цього моменту, будьте уважними. Коли ви знаходитесь у корзині, у поле купон зі знижкою вам треба ввести промокод Integral, який ви зараз бачите на екрані. І в такий елементарний крок ви вже зекономили двісті гривень. Вітаю! Заощаджуйте кошти разом із Box двадцять чотири. А ми рухаємось до завершення цього відео. Буквально пара слів про плюси і мінуси цих наборів. Дінго. Перше. Дуже мало деталей і на вигляд все швидко та приємно збирається. Друге. На основному пластику немає видимих чи критичних якихось дефектів. З мінусів. Перше. Прозорий пластик, як на мене, все ж таки дефективний. І друге, і завершальне з мінусів, це те, що все ж таки місцями деталізація виглядає примітивно. Леклерк. При невеликій кількості деталей, як на мене, все ж таки деталізація на більш-менш нормальному рівні. Це плюс. Ще один плюс, за виключенням пари деталей, всі інші деталі без дефектів. Тепер до мінусів.
Перший мінус – це те, що все ж таки на парі деталей є і дефекти, і деяка схематичність у зображенні головних вузлів. І також ще один мінус, як на мене, це те, що немає прозорих деталей. І усі ці фари, уся ця оптика буде виглядати, ну, трошки іграшково і неприродньо на фінальній моделі. Ну і нарешті відповімо на головне питання цього випуску. Чи складніше збирати бронеавтотехніку у сімдесят другому масштабі у порівнянні з класичною бронетехнікою, ну, до прикладу, танком? Я вам відповім. На цьому прикладі ми побачили, що не сильно або взагалі ні. Сама тільки кількість деталей говорить за себе. Так, звісно, треба бути дуже уважним, до прикладу, із прозорими деталями у автотехніці, і якщо не зрозуміти вчасно, як діють фізично деякі клеї і, в принципі, деякі клеї використовувати, то ви легко зможете їх зіпсувати. Але усюди свої нюанси. Звісно, на автотехніці є ходова, дуже деталізована і важко часто з нею впоратись людям недосвідченим. Але, пробачте, на бронетехніці також є велика кількість деталей, з якими важко впоратись. Це і гусянка, і ствол з двох половинок, особливо якщо з рельєфними деталями це ще те задоволення, і антени, і тому тому подібне. Тому, на мою особисту думку, і на цьому прикладі ми це побачили, та й, до речі, по розмірах вони не сильно відрізняються, що не варто боятись бронетехніки ось такого типу, бронетехніки ось такого типу, автотипу. Все це нормально збирається. Виробник зазвичай про це піклується, щоб це було для вас цікаво і приємно. Тому не бійтесь, купуйте ось таку бронеавтотехніку, я впевнений, що вона додасть цікавинки та якоїсь різнобічності у ваше хобі. Звісно, усі ці висновки – це моя суб'єктивна думка. Якщо ви маєте свою відміну від моєї, напишіть її у коментарях, мені буде дуже цікаво її дізнатись. Я, звісно, дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Box двадцять чотири, і з вами був я, інтегральний моделіст. Хай щастить!